Запитання для кожного. Яке ваше життя? Дуже цікаво. Ви що не відаєте, що трапиться завтра. Яке ваше життя? Читаємо далі. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Це соборне послання апостола Якова, четвертий розділ та чотирнадцятий вірш. Вчора я проснувся з досить цікавим настроєм. Мого тестя день народження. Хороший чоловік. Прийняв мене як рідного сина. Через годину часу тільки проснувся, вже дзвонять мої дружини, помер дядько. Приїжджаю до Буська вчора. Одна тітка, яка мама нас залишала з нею, коли їхала на заробітки, говорить, теж померла. І запитання, яке ваше життя? Воно як пар. Досить цікаво. І навіть, чесно кажучи, задаєшся просто запитаннями в роздумах. Ми починаємо задаватися настоящими питаннями тоді, коли ми, знаєте, дивимося не просто через те, що зараз, а те, що буде потім. От представте зараз, от просто уявіть, уявіть просто зараз ситуацію. Вам вісімдесят років, ви лежите в ліжку. Ну, ви багата людина навіть, можливо, за життя ви постаралися, ви маєте багато машин, ви маєте прекрасну хату, трьохповерхову, золотом вкриту. Але тут приходить час, і ви розумієте, що зараз це все ви тут залишите і підете на небо. Ви тільки вдумайтесь, яке ваше життя? І друге питання, ради чого ми живемо? Яке ваше життя? Можливо, це останнє літо, яке сьогодні кожному з нас прийдеться дожити. Ми не знаємо, що це буде. Можливо, процентів зараз тих, хто тут є, процентів тридцять, людей двадцять не доживе до наступного літа. От тільки ви представте, а вдруг це сьогодні останнє ваше літо, яке вас чекає. Літо сонячне, літо прекрасне. Ви ніколи з цим не задумувалися. Над тим ми задумуємося тоді, коли ми насправді дивимося через призму майбутнього. Був такий апостол Павло, який гонив християн, і він завжди, часто він дивиться просто в майбутнє. Не дивиться зараз, а дивиться в майбутнє. Він говорить, я стараюся зараз робити просто все можливе, допомагати людям, десь комусь трошки дрова підрубати, десь комусь щось допомогти, десь когось відвідати. Я стараюся зараз, щоб потім що? Мати не просто нагороду, а мати вищу нагороду. Таке цікаве просто запитання, <laughs> яке ваше життя? Сам ним задаюся і ви тільки вдумайтесь. Можливо, це літо пройде для кожного з нас таке, звичайно, як зараз. Зараз почнеться Пасха. Можливо, це літо буде останнє для нас, а хтось з нас так і не навчився прощати, хтось з нас так і не навчився тримати в собі якусь обіду, хтось з нас так і не навчився любити свого ближнього. Хтось з нас так і зовсім не прийняв прощення нашого Ісуса Христа. Хтось ще досі не зробив цього. А це останнє літо може бути для кожного з нас. І ми не знаємо, Сьогодні ми просинаємося, там біда, сьогодні ми просинаємося там. А можливо, хтось і зараз досі так і не зрозумів смисл життя і просто проживає своє життя даремно. Хтось біжить за грошми. Гроші це не є погано, якщо щоб їх хватало. Хтось біжить за чимось іншим, а хтось ще досі просто стоїть на місці і не знає, що робити. А це останнє літо, яке сьогодні може бути в кожного з нас. Яке є наше життя? Навіть не знаю, з чого почати. Дуже цікаво. Тому що я молодий і сам просто задаюсь цим питанням, яке моє життя? Останнім часом просто багато працюєш і задаєшся. Смисл з цього? Яке буде в кінці кінців цього життя? Я розумію, що краще зараз пропрацювати, щоб потім пробувати щось робити, комусь допомогти, ще щось зробити. Але в кінці кінців багато є людей, які просто проживають своє життя і нічого не роблять. Вони як були гнилими всередині, так і є гнилими всередині. Хтось їм щось сказав, вони обідалися. Хтось їх десь тільки трогнув, став їм на ногу, то вони вже з руки десь дали, не тільки на ногу. І хтось таки проживає життя і навіть не, навіть не осознає, що це може бути останнє літо в його житті. Цікаві дуже роздуми. А що, якщо справді це для когось з нас, хто зараз тут є, буде останнє літо в цьому житті? Я задаюся для себе цим запитанням, бо не знаю, що буде завтра. Завтра, можливо, десь хтось наступить, і ти, як хлопець, як чоловік, маєш ти воювати, і вже е, день-два, і все. І це навіть не літо, а вже останній день. Ми не знаємо, що буде. Зараз важкий час. Вчора проснувся, навіть не проснувся перед тим, як засинав, вночі чули, що тут літали, тут такі штучки в нас. І в мене над будинком пролетіло. Я живу недалеко від бази, я думав, ну, можливо, самоліт, але щось думаю, щось якийсь не такий звук. І мені друг через п'ять хвилин скидає після того, як пролетіло, там десь біля вас в Бродах має щось там пролітати. Таке страшненьке. Я такий думаю, а, потім задаєшся, яке ваше життя? Якщо ворог вже є тут, під дверима. А знаєте, що саме гірше? Що не тоді, коли ворог є під вашими дверима, а коли ворогом являєтесь ви самі для себе. Коли ви являєтесь ворогом самі для себе. Коли ви просто впираєтесь, ой, він мене десь там обідив, тримайте цю біль собі, а Христос говорить, та дай мені цю біль на себе, я ж помер за тебе. Коли ми думаємо, що ми самі себе або ми самі можемо в Бога випросити, знаєте, прощення. От інколи є такі люди, я дивлюся на них і розумію, що, знаєте, живуть за буквою закону. Думають, от ми попросимо іменно Бога, і Він нас якось простить, ми просимо. Але вони таки забувають, що про жертву Ісуса Христа. Ми тримаємо обіди замість того, щоб якісь обіди віддати на Господа нашого, Ісуса Христа, який помер, Він говорить, я помер за тебе. І хтось не може вступити в нове життя. Не може вступити в нове життя тільки через те, що в нього щось тримає. І він навіть не підозрює, це останнє літо його житті. І він тим самим живе. І не може вступити в нове життя. Це короткий проміжуток, щоб щось зробити для Господа, щоб улучшити, щоб проснутися зранку, благословити когось, допомогти комусь, щоб жити не просто для себе, не для якихось своїх, але щоб змінитися, щоб сказати, я кидаю з цього, щоб перебороти самого себе, щоб перебороти гріх, який бореться з кожним днем, щоб те, що ти запустив собі, перебороти і стати кращим. Людина просто проживає так само далі своє життя.
Я думаю, кожен з нас стикався з цим. Особисто я з цим стикався. Тому я це вам говорю, тому що це я просто переживаю. І багато про що ми жаліємо. Багато з чим ми боремося. Багато з чим ми навіть не знаємо, з чого почати. Але віддавайте просто все Ісусу Христу. <laughs> Як би це не звучало, ніхто з нас не зможе Господа Батька нашого справді випросити прощення. Але Він змилосердився на нас і справді дав Ісуса Христа для того, щоб ми просто все Йому віддали. Він помер за кожного з нас. І це не є якісь там, знаєте, інколи ми думаємо, ну Ісус Христос помер за нас. Ми якось так, знаєте, ставимося до цього, ну так якось простенько. Навіть просто не розуміємо глибину цього. Ви тільки задумайтесь, деколи просто хватає пороздумати, наскільки це велика жертва і які можливості в кожного з нас, коли Бог допомагає. І ми просто від цього відвертаємося. Просто десь йдемо, проживаємо, ходимо. А це може бути останнє літо нашого життя. Не знаємо, з чого почати. Я собі якось задумався, Боже, <laughs> з чого почати? Як змінити своє життя? І просто навіть от прочитуйте книгу Якова, і тут, знаєте, під книгами завжди є звичайні заголовки перед тим, як почати. І досить цікаво почитати. І тут навіть під заголовком навіть не потрібно читати. Інколи ми думаємо, Боже, яка є воля на моє життя? І тут навіть під заголовком пише, Бог противиться гордим. Внизу написано, підкоряйтесь Богові, гамуйте свого язика, віра без добрих діл мертва. Просто читати заголовки, які поможуть нам. Інколи читаєш заголовки і розумієшся, Господи, десь мій язик не такий. І це не в одних вас є якісь проблеми, в кожній людині є проблеми, і їх достатньо в кожного. Кожен з вас може поділитися з тими проблемами, кожен може поділитися. Інколи тако поговориш, людини все добре, а вона як свою душу виверне, то навіть не знаєш і думаєш, о, я думав, в мене все погано. А таких людей багато. І ми навіть не осознаємо і проживаємо своє життя з цим всім, тримаємо це все в собі. Проживаємо наше життя і не хочемо змінювати. Ми думаємо, це все нас тримає, я прожив погано, я наробив багато помилок. А тут стоїть просто посередині Ісус Христос, який просто помер за тебе. Ні, це не є якась, знаєте, це не є якийсь просто, як говорять, просто прикол. Це і справді настояща духовна річ, яка змінить ваше життя. Колись і моє життя дуже сильно змінило, я ще досі дивуюся. Колись я теж, знаєте, <laughs> був не з, не з ліпшої молодіжі, як то говориться, з юних літ. Але щось прийшло в моє життя якесь таке розуміння. І зараз я стараюся улучшуватись. Зараз я просинаюся, я розумію, що десь в моєму житті попадається якась погана людина, не розумію, ні. Я цю людину маю благословити, я не буду таким. Десь в мене приходить якась обіда, не просто там обіда щось такого, але серйозна обіда, де людина якась не права, я розумію, ні. Хай буде як є, я не буду на це обіжатися, це не має так бути. Наше життя – це є боротьба. Кожен день боротьба. Кожен день боротьба. І тільки в наших силах вибирати, що ми вибираємо сьогодні.
Якщо ми сьогодні вибираємо йти за Ісусом Христом, ми приймаємо Його, те, що Він нас прощає. Один Він нас може простити. Ніхто нас не може спасти від великої кари Господньої. Але Ісус Христос, який прийшов, Він говорить, Він все на себе забрав на хресті. Всі кари, всі ваші немочі, все забрав. Все. А ми просто це тримаємо біля себе і не віддаємо Йому. А Господь говорить, ну, я дав шанс. Кожного з нас є шанс. Кожного з нас шанс. Нема такого, що яка б ви не була людина, гнила, добра, погана, що б в вашому житті не було, в кожного з нас є шанс. Це прийняття Ісуса Христа. Після чого починається нове життя. І це стосується не тільки невіруючих. Прийняття Ісуса Христа – це кожного дня ми його приймаємо. Це не просто якийсь момент ми стали, прийняли, Ісус Христос вселився в наше серце, але прийняття Його, осознання – це кожен день. Це велика робота над нашим серцем, яку виконує Бог, яку виконує Дух Святий в нашому серці. Це робота кожного дня. І перед нами стає зараз шлях. Ми або стоїмо так ззаді, як є, або щось робимо. І все це підганяє тільки час, тому що ми не знаємо, скільки нам залишилося. Сьогодні ви просинаєтеся добре, завтра ви просто не проснетеся, як дядька, просто стало серце. Ви не знаєте, що буде завтра. Ніхто з нас не знає. Але ми маємо час, який називається не завтра, не вчора, який називається просто сьогодні, сьогодення. І сьогодні ми вирішуємо, що нам робити. Якщо ми вирішуємо йти за Христом, що це означає? Це означає просто прості заголовки з цієї книги. Бог противиться гордим, потрібно це зрозуміти. Перегортайте книгу, там щось теж цікаво. Багатство гниле, в усьому покладайся на Бога. Ось що ми приймаємо. І ми повинні розуміти, що ці істини – це і ті істини, які нас прогодують, які нам дадуть життя. І коли ми йдемо за Ісусом Христом, повірте, ніхто з вас ніколи не помилиться. Ніколи з нас, бо не може бути людина погорджена, яка йде за Богом. Десь може якась людина щось на вас скаже, яка вам різниця, не беріть ніколи нічого до серця. Ви йдете сміло, йдете за Богом. Що би не сталося, які б у вас проблеми не було, ніхто з вас не ідеальний. Ви можете бути віруючим п'ятнадцять-двадцять років, говорити, що ви християнин, настане якийсь момент, якась біда, хтось вас нервує, ви можете дати комусь копанця, ще щось. Це серйозні речі. Я навіть таке бачив. Розумієте? І від цього ніхто не збережений. Тому що боротьба у нас є кожного дня. Але коли ми приймаємо Ісуса Христа, не того, який десь там колись, десь там був розп'ятий, але кожен день той, хто з тобою бореться, хто тобі допомагає, хто тобі прощає, от тоді ми будемо мати переможне життя. І це не просто переможне життя, але коли ви будете лежати там, коли вам буде вісімдесят років, яка вже різниця, де ви лежите? Чи ви лежите в трьохповерховому палаці, чи ви просто лежите в якомусь ліжечку, десь в якійсь хатинці, але ви просто переглядаєте своє життя і ви розумієте, для Господа я постарався, я виконав якийсь план, я щось зробив для Бога. Не просто прожив життя своє, але я переборов біди, я переборов все, я переборов те, що я жив колись. Я приймаю зараз те, що йде в мені. Я відкидую все і беру Ісуса Христа, і це все проходжу з Ним.
Ось що таке перемога. Ось що таке настоящий християнин. Це той, хто сьогодні просинається зранку і говорить, я буду ліпшим, я буду улучшатися. Сьогодні на мене нічого не буде впливати, я буду старатися переборювати. Сатана буде спокушати, але Бог вас через це буде робити сильними. Ось що називається Євангелія. Те, що Ісус Христос, Він поніс всі наші немочі, які може на нього брати. Всі ми можемо Йому віддавати. Кожен гріх Він заплатив ціну. За кожен гріх. За те, що зробили, за те, що ви будете робити. Тому прийміть просто це. І живіть з Богом. Старайтеся. І ви побачите просто, як в ваше життя прийдуть краски. Ви побачите, як ви почнете бути радісними просто так. Не з того, що ви купили собі якусь машину, будинок, не знаю що, а просто будете радіти в Господі. Ви будете приймати Ісуса Христа кожного дня як свого Спасителя. Щоб ви розуміли, що, можливо, я завтра не проснуся, але я знаю, де я буду. Ось що таке настояща віра. Де я буду? Я знаю, де я буду. Тому живіть так, щоб завтра, якщо ви не проснетеся, ви знаєте, де ви будете. І ви радійте з того, навіть якщо ви не проснетеся, бо ви знаєте, де ви будете. Де написано, де не буде горя, де не буде бід, де не буде всього. Ось що таке настояща віра. Тому кожен день пізнаваймо Бога. Просто по тій вірі, яку, яку говорить нам просто оця звичайна книжка. І наше серце, повірте, воно підказує, що таке настояща віра. І це саме головне. Тому йдіть за своїм серцем. Як бачите, що в серце ваше йде добро, йдіть за цим добром. Не слухайте нікого. Робіть добро. Тим, хто вас обіжає, робіть добро. Хто просить сорочку, майте другу, дайте другу. То є життя. І життя, воно нічого не варте. Варте тільки те, що ми понесемо з собою туди на небо. Ось ще й варте. І варто, де ми будемо. І цей маленький проміжок життя, він це все вирішить. Тому ніхто не знає, чи переживемо це літо. Можливо, для когось це буде останнє. Але ці слова, нехай для кожного з нас просто будуть, знаєте, як, як більше розуміння того, що насправді це життя, воно без Бога, воно, воно і не є ніщо. Ми просто проживаємо життя, ми можемо радуватись на все, ніби добре, ми проснулися, у нас і їсти, хліб до хліба, але чи є це показник нашого життя? Чи є смисл в цьому житті, коли ми маємо? Може мати великі статки, хтось може мати круту машину, ще щось. А різниці в цьому всього немає. Тому що важливо є те тільки те, що піде з нами далі. Це все забудеться, я раді цього ми працювали, воно забудеться, але те, що ми принесемо до Бога, воно просто піде з нами у вічність. Це для кожного з нас треба розуміти. Це потрібно взяти нам для кожного собі віру. А Ісус Христос, Він поможе кожному. Великий Творець, який створив все, всі зорі, все, і Він пам'ятає про кожного з нас. Бо хто є людина, що Бог пам'ятає її? Бог пам'ятає. Ви просинаєтесь зранку або вже думає, я стою біля тебе, я готовий тобі допомагати, я вірю, що ти цей день переможеш. Ось хто такий Бог. Ісус Христос, який стоїть біля кожного з нас і кожному з нас допомагає. Тому, просинаючись зранку, говори собі, що я переможу цей день. Ніщо мені не буде мішати. Я буду падати, я буду вставати, але я все рівно, я це переможу. Бо зі мною Ісус Христос. Тут же насправді навіть додати нічого не треба.
Тому що Ісус Христос приніс нам велику перемогу, якою можемо користуватися. За це Йому нехай буде слава. Він великий Господь, який кожен ранок з нами є і нам допомагає в всіх питаннях. Амінь.